Паштетик ще є. В такому тюбіку. <laughs> М, Батяр любить таке. О, о, о. <laughs> Да, любиш? Та не кусай. <laughs> Подивіться на його очі. Ну, а це прикольно пахне. Це теж курочка якась така. Має прикольний запах теж. Приємний. Да. О, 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 о. Ну, це можна дивитися вічно, як батяр їсть. Ще будеш? Все, досить, тут ще половинка залишається. Потім ще йому дам. То трохи буде забагато зараз. Да? <laughs> Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал.